Слава Україні! Друзі! Ви на каналі Твій момент. У цьому відео я вам покажу одну із наших вечер. Як я готую, що за чим і що в результаті ми маємо. Сьогодні у нас на вечерю смаженка, це картопелька із білими сушеними грибочками у сметані. І салатик із крабовими паличками, виноградом, кукурудзою та перепелиними яйцями. Усе вийшло дуже-дуже смачно, тож вечеря у нас вдалася. Я бажаю вам того ж, тож починаємо готувати. Спочатку білі грибочки сушені заливаю водою і залишаю їх так постояти двадцять хвилин. Треба, щоб вони набухли. Грибочків я взяла двадцять п'ять грамів. А поки грибочки набухали, підготували овочі. Картопля один кілограм, морква сто п'ятдесят грамів і цибулька сто п'ятдесят грамів. Картопельку нарізаємо не дуже товстими, але й не дуже тонкими слайсами. Переклали її у миску і заливаємо холодною водою. Поки картопелька відпочиває. До речі, водичка повинна покрити повністю всю картопельку. Якщо якась частинка буде не покрита водою, то вона почорніє. Сковорідку ставимо на вогонь, нагріваємо її, а поки вона нагрівається, цибулю порізали на кубик. Наливаю у сковорідку олію рафіновану соняшникову і перекладаю сюди цибульку. Обсмажуємо до прозорості цибульки. Постійно перемішуємо, щоб цибулька не підгоріла. Поки смажиться цибулька, я подрібнила грибочки на кубик і додаю до цибульки. Перемішуємо усе разом. Продовжуємо смажити. А поки цибулька з грибочками смажаться, напівкільцями порізали моркву і додаємо її до цибульки та грибочків. Усе разом перемішуємо. Аромат який! М-м-м, дуже смачно пахне. Обов'язково приготуйте за цим рецептом. Смачно-смачно буде. І коли ми помічаємо, що цибулька вже має золотавий відтіночок, сюди наливаємо Ту водичку, у якій набухали грибочки. триста мілілітрів. Додаємо сюди сметану. Сметана у мене двадцять відсотків жирність. Потрібно, щоб була жирненька, смачненька. Я додаю три столові ложки з гіркою. Так, перемішуємо усе добре. Ще сюди додам сіль, чайну ложку з гіркою. Ви куштуйте свою страву, можливо, вам солі потрібно більше або менше. Поки я додала солі саме так, можливо, скуштую, додам ще. І додаю сюди перець чорний мелений за смаком. Перемішуємо усе, накриваємо кришечкою і хай п'ять хвилинок протушкується. А поки воно буде тушкуватися, переходжу до картопельки. З неї потрібно злити усю воду. Соус наш готовий. Тепер сюди перекладаємо картопельку. Потрібно обережно усе перемішати. І саме зараз потрібно скуштувати на сіль. Якщо вам солі не вистачає, то досоліть. Я досолюю, ще додаю одну чайну ложечку солі. Усе добре перемішала і накриваю сковорідку кришкою, хай воно собі тушкується. Іноді кришечку буду відкривати і перемішувати картоплю. Слідкуємо, щоб не пригоріло, але часто перемішувати не потрібно. Тушкую картопельку на середньому вогні. І поки вона тушкується, потрібно приготувати салатик. Для цього нам потрібно взяти перепелині яйця та зварити їх. А поки яєчка варяться, приготуємо майонез. Для цього нам потрібно у ємність налити двісті мілілітрів рафінованої олії соняшникової, додати сюди половинку чайної ложечки солі, також додаємо цукор, половинку чайної ложечки, додаємо гірчицю у зернах, чайну ложку повну з гіркою, і потрібен свіжовичавлений сік лимону. Десь орієнтовно столова ложка. Також розбиваємо сюди одне яйце. Розбиваємо яйце обережно, щоб жовток був цілий. Прямо на жовток ставимо блендер і починаємо збивати. Збиваємо тридцять секунд, нікуди блендер не рухаючи. І тільки тоді, коли пройшло тридцять секунд, можемо починати рухати блендер, тобто піднімати його вверх, опускати вниз.
Чим більше олії ви наливаєте сюди у ємність, тим більше мілілітрів майонезу у вас в результаті вийде. Подивіться, який він густий. Яйце, з якого я готувала цей майонез, було у холодильнику. Але я раніше готувала майонез з яєць, які були при кімнатній температурі. Тому температура яєць взагалі не має ніякого значення для приготування майонезу. Подивіться, який він гарний, виходить і дуже-дуже смачний. Приготували майонез, відставляємо його у бік. Згадали про картопельку, потрібно її перемішати. Пройшло десять хвилин. Обережно перемішуйте, щоб картопелька не випадала зі сковорідки. Продовжуємо далі тушкувати під кришечкою. Тепер нам потрібно нарізати крабові палички. Паличок я взяла триста грамів, тобто це дванадцять штучок. Нарізала їх крупненько. Також у мене є ось така маринована кукурузка, яку я закривала сама цього року. Рецептик є у мене на каналі. Додаю сюди кукурузку двісті двадцять грамів. Сюди ж додаю виноград кішмиш без кісточок двісті п'ятдесят грамів. А ще нам потрібні перепелині яйця. одинадцять штучок я взяла. Порізала їх навпіл. Додала сюди майонез. Салатик добре вимішуємо. Сіль я не додаю. Ви скуштуйте, якщо сіль потрібна, то за своїм смаком додайте. Можна прикрасити зеленню, буде виглядати дуже яскраво. Салатик готовий. І картопелька теж готова. Яка ж вона ароматна і смачна. Ось така вечеря, любі друзі, у нас сьогодні із сім'єю. Я вам як варіант надала, а ви можете щось змінити або приготувати так, як приготувала я. Вечеря дуже-дуже смачна, тож готуйте за моїм рецептом на здоров'я. А Назарчик смакує виноград із салатика. Точніше, той виноград, який у салатик не потрапив, а потрапив Назарчику у ротик, так? <laughs> Смачно?
Ось такий парубок у нас вже бігає кругом, наводить порядки. І ще просить виноградика. Ось така, друзі, смачна і гарна вечеря у нас сьогодні буде. Я вам показала один із варіантів нашої вечері, а ви можете приготувати, наприклад, одну картопельку з чимсь, з іншим якимсь салатиком, або даний салатик і не готувати дану картопельку. Тобто це вже як вам забажається. У нас такий варіант сьогоднішньої вечері. Картопелька смаженка з білими сушеними грибами та сметанкою. Це неймовірний аромат та смак. Ну і салатик, ви самі розумієте, з даних інгредієнтів це, звичайно, теж дуже смачно. Тож готуйте за цим рецептом, насолоджуйтесь смаком, радуйте домашньою їжею своїх близьких, рідних. Смачного!